Всім привіт! Вітаю вас у 10-му уроці, де ми продовжимо обговорення роутерів. В попередньому відео ми використали цю топологію, щоб проілюструвати, що роутери мають IP-адресу та MAC-адресу в кожній мережі, до якої вони підключені. Ми також дізналися, що роутери підтримують таблиці маршрутизації і що маршрути в цій таблиці можуть бути заповнені одним із трьох способів. Якщо ви цього ще не бачили, зупиніть це відео та спочатку подивіться його, оскільки цей урок ґрунтуватиметься на знаннях з попереднього. Роутери мають не тільки таблиці маршрутизації, але й таблиці ARP. Якщо ви пам'ятаєте, ARP – це відображення адреси третього рівня, наприклад, IP-адреси на адресу рівня 2, наприклад, на MAC-адресу. Все, що має IP-адресу, має таблицю ARP. Так само, як ми щойно згадали, маршрутизатори також мають IP-адреси, тому вони також мають таблиці ARP. Подивіться на таблицю ARP R1 та зауважте, що в мережі 10.0.0.44 є лише один вузол, крім маршрутизатора. І R1 матиме запис ARP, що співвідноситься з IP-адресою та MAC-адресою хоста А для цієї мережі. У мережі 10.0.0.55 є два інші вузли, крім R1, і перший роутер матиме запис ARP для кожного з них у своїй таблиці ARP. Другий належить хосту B, а третій роутеру 2. Аналогічно заповнена і таблиця ARP R2. Таблиці ARP починаються порожніми. Вони заповнюються динамічно за потреби, коли трафік проходить через цю мережу. Це відрізняється від таблиці маршрутизації, яка має бути заповнена заздалегідь. Пам'ятайте, що якщо маршрутизатор отримує пакет, який він не знає, як доставити, то просто відкине його. Але з ARP інакше. Якщо роутер не має ARP-запису, який йому потрібен, то може просто виконати процес визначення адреси, щоб з'ясувати те, що йому потрібно. Зараз подивимось, як R1 та R2 використовують свої таблиці маршрутизації та таблиці ARP, щоб передати пакет від хосту А до С. Почнемо з того, що хост А має деякі дані, які він хоче надіслати хосту С. Він знає IP-адресу, з якою намагається спілкуватися, тому може створити заголовок третього рівня, який включатиме IP-адресу джерела, тобто хоста А, та IP-адресу призначення, це хост С. Ми вже обговорювали причини того, чому хост А може вже знати IP-адресу в одному з попередніх відео. Хост може переглядати IP-адресу призначення та порівнювати її зі своєю власною IP-адресою, щоб визначити, що те, з чим він намагається спілкуватися, знаходиться в чужій мережі. В нашому випадку пакет повинен бути надісланий на шлюз хоста за замовчуванням, яким є R1. Проблема полягає в тому, що це перший пакет, який хост А надсилає, і хост А не знає MAC-адреси першого роутера, тому він не може створити необхідний заголовок другого рівня, який би переніс цей пакет від хоста А до R1. Таким чином, перед тим як хост А може надіслати пакет хосту С, йому доведеться виконати ARP. Отже, хост А відправить ARP-запит для цієї IP-адреси R1, тобто 10.0.44.1. Цей запит ARP запитає MAC-адресу того, хто володіє IP-адресою 10.0.44.1, і коли перший роутер отримує ARP-запит, він може дізнатися відображення ARP відправника ARP-запиту. Згадайте, що відправник включив відображення хосту А, І ніщо не заважає роутеру 1 просто додати цей запис ARP до своєї ARP-таблиці. Далі перший роутер повинен згенерувати відповідь, яка включатиме відображення ARP, яке і потрібно хосту А. Коли ця відповідь повертається до хоста А, він заповнить свій запис ARP MAC-адресою свого шлюзу за замовчуванням. Тепер хост А має все необхідне для належної побудови заголовка рівня 2. Він надсилає пакет роутеру 1. Коли роутер отримує цей пакет, перше, що він збирається зробити, це відкинути заголовок другого рівня. Запам'ятайте, що цей заголовок існував лише для того, щоб прийняти пакет з MAC-адреси хоста А на MAC-адресу R1. Тепер перший роутер шукатиме IP-адресу призначення у своїй таблиці маршрутизації. Він буде намагатись знайти збіг, щоб визначити, куди далі надіслати цей пакет. Як бачимо, для доставки пакету в IP-мережу 10.0.66 треба надіслати його на IP 10.0.55.2, яка зараз є IP-адресою другого роутера. Перший роутер повинен створити заголовок рівня 2, який перенесе цей пакет з MAC-адреси відправника на MAC-адресу отримувача. Проблема полягає в тому, що на цьому етапі перший роутер не має ARP-запиту для IP-адреси 10.0.55.2. Це означає, що перший роутер надішле ARP-запит для IP-адреси 10.0.55.2. Це відбудеться як зазвичай, маю на увазі, що ARP-запит включає відображення ARP відправника. В свою чергу, це дозволить другому роутеру дізнатися відображення ARP відправника цього ARP-запиту, тобто співставити його IP з MAC-адресою. Тепер другий роутер згенерує ARP-відповідь з відповідним відображенням. Коли перший роутер отримує її, то зможе завершити свій запис ARP в таблиці, а також заповнити заголовок другого рівня, який передасть пакет далі на наступний інтерфейс. Коли він туди потрапить, другий роутер знову відкидає заголовок рівня 2. Ви вже знаєте, чому він більше не потрібен. Потім роутер перегляне IP-адресу призначення в таблиці маршрутизації, щоб спробувати визначити, що робити з цим пакетом далі. Він знайде збіг, який вказує на те, що цей пакет потрібно доставити через лівий інтерфейс. Він знає, що це фактично останній крок для цього конкретного пакету, оскільки адресат існує в мережі з прямим підключенням. Тому другому роутеру потрібно буде створити заголовок другого рівня, який прийматиме цей пакет від інтерфейсу роутера 2 до хоста C. Але як і раніше, другий роутер наразі не знає MAC-адреси хоста C і отже не може створити заголовок другого рівня, тому він має надіслати ARP-запит. Хост C дізнався відображення MAC-адреси для другого роутера. Потім він згенерував ARP-відповідь, яка включає відображення ARP з MAC-адресою призначення, яка потрібна для R2. Після отримання якої другий роутер заповнює заголовок другого рівня та свою таблицю ARP. Коли хост C отримує цей пакет, він знову відкидає заголовок другого рівня, метою якого було просто перенести пакет з R2 до хоста C.
Потім відкидає заголовок третього рівня, метою ж цього заголовка було перенести дані з хоста А на хост С, і нарешті хост С зможе прийняти дані в обробку. Далі я покажу вам, що має статися, щоб отримати відповідь від хоста С назад до хосту А. Але ви помітите, що шлях назад пройде набагато швидше, оскільки всі необхідні записи ARP вже заповнено. Все розпочнеться з того, що хост С має деякі дані для передачі на хост А. Маршрутизатори не знають, що це насправді дані відповіді, з їхнього погляду це просто купа одиниць і нулів. Хост С знає, що ці дані повинні потрапити на хост А, тому він створить заголовок третього рівня з IP-адресою джерела, якої є IP-адреса хоста С, а адресатом з IP-адресою хоста А. Оскільки хост С знає, що адресат знаходиться в іншій мережі, то розуміє, що цей пакет має перейти до шлюзу за замовчуванням, яким є другий роутер. Оскільки хост С вже має відображення ARP для другого роутера, він може створити заголовок рівня 2, необхідний для отримання пакету від інтерфейсу хоста C до R2. Хост C дізнався MAC-адресу другого роутера, коли другий роутер запитував запис ARP хоста C. Тож, коли R2 отримає пакет, він відкине заголовок другого рівня, а потім знайде IP-адресу призначення в своїй таблиці маршрутизації, щоб визначити, що робити з цим пакетом далі. Він знайде збіг для IP-адреси призначення і побачить, що для відправки пакету в IP-мережу 10.0.44 треба його відправити на IP 10.0.55.1. Оскільки другий роутер вже має відображення ARP для першого роутера, він може миттєво створити необхідний заголовок другого рівня і надіслати пакет до першого роутера. Коли він надійде до R1, той відкине заголовок другого рівня, а потім шукатиме IP-адресу призначення в своїй таблиці маршрутизації і знайде збіг для цього маршруту та повідомить перший роутер, що цей пакет потрібно доставити через правий інтерфейс. Оскільки перший роутер має ARP відображення для IP-адреси 10.0.44.9, він може створити заголовок другого рівня та передати пакет на хост А. Хост А, отримавши його, відкине заголовок другого рівня, потім і третього рівня та прийме дані для обробки. Головним висновком є розуміння того, як роутери використовуватимуть свою таблицю маршрутизації та таблиці ARP для пересилання пакетів через мережу. Важливо усвідомити, що процес, який був проілюстрований між R1 та R2, повторюватиметься для будь-якої кількості роутерів. На кожному етапі роутер шукатиме IP-адресу призначення в своїй таблиці маршрутизації, визначатиме IP-адресу наступного переходу та створюватиме відповідний заголовок рівня 2 для наступного передавання даних. Якщо роутер не володіє MAC-адресою призначення, він виконає ARP-запити для отримання необхідної інформації. Таким чином, розуміння описаних процесів дозволяє вам зрозуміти, як пакет потрапляє від вихідного хоста до кінцевого, незалежно від топології мережі чи кількості маршрутизаторів на шляху. Сподіваюся, цей урок був корисний. Якщо так, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. До зустрічі в наступному відео.